Для того, щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, ми кому повинні перенести вправо в одному і другому числі, в діленому і дільнику, на стільки цифр, скільки їх є після коми в дільнику. Тобто, якщо ми ділимо в першому випадку, у числі 2,6 після коми одна цифра. Отже, ми кому переносимо вправо на одну цифру. Тут буде 26 і тут буде 235,3. Ми ділимо далі на 26. 235 цілих ділимо на 26, візьмемо по 9, 9 на 6 – 54, 9 на 2 – 18 і 5 – 23, 234. Віднімаємо, остача 1. Далі маємо зносити цифру 3 після коми, тому ставимо в участку кому і зносимо 3. 13 на 26 не ділимо, ми зносимо по одній цифрі. Тому далі ставимо 0 і зносимо після 13 0. І 130 далі ділимо на 26, напевне, буде по 5. Тому в результаті, як ми бачимо, це буде 9,5. 4,8 маємо поділити на 0,3. В дільнику дві цифри після коми. Тому ми переносимо в діленому дільнику на дві цифри вправо кому. В результаті 4, 8 – це одна цифра, і дописуємо 0, щоб було дві цифри після коми. Маємо поділити на 3. Це можна зробити навіть усно, в результаті буде мати 160. І в останньому діленні ми маємо кому перенести, як ми бачимо, на 3 цифри після коми, на 3 цифри вправо. Тому ось тут теж раз, два, три, от тут стане кома. В результаті ми будемо ділити 70 952 цілих на 14. Ділимо. 70 ділимо на 14 по 5. 70. Далі зносимо цифру 9. 9 на 14 не ділиться 0 в дільнику. І зносимо цифру 5. 95 ділимо на 14. Це буде по 6. 24 і 84. Віднімаємо в результаті 11. Остача зносимо 2. 112 ділимо на 14 і маємо 8. 112. Отже, 5068. Таким чином виконується ділення десяткових дробів. Ну, а якщо нам, наприклад, потрібно поділити 64,1 на 0,1, то кому ми знову ж таки переносимо вправо на одну цифру. В результаті, так як 641 поділити на 1, то це буде 641. Оцю дію можна не писати, а записувати зразу ж результат. Ну, наприклад, якщо я ділю 94 на 0,1, то кому ми маємо перенести вправо на дві цифри. А отже, тут ми маємо 94, дві цифри кому переносимо, дописуємо 2 нулі і маємо 9400. Ось таким чином виконується ділення десяткових дробів.